Предлагаю рассмотреть, он носит организационный характер.
У своєму виступі голова обласної організації політичної партії "УДАР" Віталія Кличка Рустам Раупов звернув увагу на концепцію розвитку цієї політичної сили на Житомирщині.
Повестку дня. Но перед тем, как проголосовать, я предлагаю сформировать некие разработки, по крайней мере, напрямую в зубах.
Він зазначив, що для ефективної діяльності організації необхідна активна робота всієї команди, їх чесне та відкрите спілкування з виборцями.
Вопрос о языке, вопрос о НАТО, вопрос... Но не все сегодня присутствуют по ряду причин, например. Побывали на съезде, могли соприкоснуться, поучаствовать.
Необхідно донести до людей, зазначив Рустам Раупов, шляхи, які можуть змінити їх життя на краще.
Прошу прощения. Слово предоставить Виталию Андреевичу. Мне приятно с моими коллегами работать и товарищами по партиям, потому что я вижу моральную, прежде всего, позицию, которая основана на желании общественного служения. Это люди, которых не заставили сюда прийти, да, это члены партии, активные наши представители на местах, и поэтому с ними мы находим общий язык и с точки зрения анализа текущей ситуации, и с точки зрения планирования, достижения результата.
У конференції взяв участь і виступив заступник голови партії, голова Центрального виконавчого комітету Віталій Ковальчук.
Учетом изменения. Прошу опустить руки. Кто против? Слава Николаевича, я хочу перед тем, как мы перейдем ко второму.
Спілкуючись з журналістами, він, зокрема, зазначив.
Переконати іншу особу в своїх думках, почути зворотню реакцію тільки можна під час особистого спілкування. Тому ми і не боїмося йти до виборця, ми не боїмося відстоювати свою позицію. І це красномовно підтверджує і позиція нашого лідера Віталія Кличка, тому що я думаю, що він найбільше показує, яким чином, як треба йти і спілкуватися з людьми, він цього не боїться. І ми також розуміємо про те, що нас цікавить не тільки те, що ми скажемо людям, а те, як люди на це реагують.
Александр Андреевич Ратушный Юрий Петрович.
На конференції було сформовано низку напрямків практичної діяльності обласної організації партії "УДАР", висунуті кандидати на восьмий з'їзд партії, нагороджені кращі її представники в регіоні.
Получим человека бюджетного.
Повідомлено про створення обласної партійної газети.
Изменения у нас происходят.